Друзі, а зараз я буду готувати картопельку в духовці. Ну, як ви бачите, почистила, нарізала, додала солі, спеції і чотири ложки йогурта. Все хорошенько перемішала. О, і листик. На листик я змастила, змастила олійкою і ще на листик я положила трошки вершкового масла і буду висипати. Тоді, друзі, покажу вам, бо це вам не видно. Ну, в общем, я висипаю. Так. Так, мої хороші, це я висипала. На листик, друзі, висипала. Тепер хорошенько, ще ж цибульки, казала, не казала, нарізала цибульки ще ж із цибулькою. І цибулька ось так соломкою я порізала. Ось так. Вам видно, да? І хорошенько зараз розрівнюю. Так, це я цією ложкою, що мастила, то вже нею й розрівнюю, друзі. Так, добре. Картопелька розрівняна. Тепер, друзі, взяла грибочки, шампіньйончики і буду нарізати. Ну, ось такими, друзі, десь кусочками. Та можна це так і пополам. Тепер узяло два куриних філе і буду нарізати курине філе до грибочків буду ложити, друзі. От такими ось кусочками буду.
Ось такими кусочками буду нарізати. Грибочки порізала, філе порізала. Тепер буду солити. Ну, отак от посолю, може ще посолю. Так, далі. Посиплю приправки теж сюди. Так. Тепер, мої хороші, йогурту можна олією помастити теж. Я отак йогурту. Так, тут уже в мене він і закінчується, я думаю, якраз їх вистачить. Так, мої хороші. Хорошо все перемішую. Коротше, тут у мене не важила, друзі, ну не важила. От ви бачили дві філешки і грибочки. Грибочки грам триста, я так думаю. До десь так. Бо ми брали тоді грам сімсот чи шістсот, а я половину взяла. Так, мої хороші. І оце я все хорошо перемішала. Отак ось. Висипаю на картопельку. Ага, думала так, а воно щось так і не перевертається. Так, щас. Отак, друзі, ось. Висипала і тоді буду щас. О. І тепер, мої хороші, буду отак ось на картопельку розрівнювати. Щас розрівняю, накрию пергаментом, бумагою пергаментною і буду ставити в духовку. А як буде доходити вже моя картопелька доготовлюватиметься до кінця, я зверху посиплю сиром. Так, друзі, Ну, мої хороші, оце отак десь буде. Друзі, витягла картопельку, посипала сиром і тепер ще ставлю хвилин на десять. Друзі, картопля в мене в духовці тушкувалась приблизно півтори години. Довгенько сьогодні. Тепер я трошки притрушу. Це в мене тут петрушка і укропчик. Отак трохи притрушу, тоді накрию трішки пергаментним папіром ще, щоб воно трохи пропиталося з укропчиком. І можна буде, друзі, обідати. Мої хороші, звичайно, це не дієтичне блюдо, але кожному вирішати, коли, коли що можна і скільки їсти. Це я готую для всієї сім'ї. Так, друзі, оце вже готово. Скажу чесно, друзі, попробувала, це смачно. Так що, мої хороші, готуйте.